Росія не може виграти війну. Путін в паніці намагається зламати український народ, залишивши його без тепла та світла. <clears throat> Саме з цієї фундаментальної тези ми розпочинаємо сьогоднішній глибокий розбір ситуації, спираючись на аналітику колишнього розвідника Юрія Швеця. Те, що ми спостерігаємо зараз за нашими вікнами, масовані комбіновані удари по ТЕЦ, гул генераторів на вулицях та графіки відключень в оселях – це не демонстрація сили Другої армії світу. Це, як парадоксально не звучало б, найяскравіший доказ її повної військової імпотенції та стратегічного глухого кута. Юрій Швець у своєму аналізі звертає увагу на вкрай важливий аспект – зміна тактики Москви. Якщо на початку вторгнення вони марили парадами на Хрещатику і захопленням урядового кварталу за три дні, то зараз їхні амбіції скотилися до рівня банального тероризму. Кремль перейшов до війни з трансформаторами, котельнями та лініями електропередач саме тому, що на реальному полі бою російська військова машина зламала зуби об сталеву оборону Збройних сил України. Вони не можуть взяти стратегічні міста, вони не можуть оточити наші угруповання, їхні м'ясні штурми захлинаються кров'ю. І в нападі безсилої люті Путін віддав наказ воювати з тими, хто не може вистрілити у відповідь – з жінками, дітьми, пенсіонерами та лікарнями. Швець називає це тероризмом двадцять першого століття. <clears throat> Але давайте розберемо цинічну логіку цих дій. Вона базується на класичних методичках ка де бе, які застрягли в голові російського диктатора ще з часів Холодної війни. Розрахунок Москви був простим, жорстоким і, як виявилося, абсолютно помилковим. Вони вирішили створити на території України зону гуманітарної катастрофи, штучний льодовиковий період. Подивіться на ресурси, які вони для цього використовують. Путін витрачає ракети вартістю в мільйони доларів кожна. Дефіцитні аеробалістичні кинджали, крилаті калібри, стратегічні ікс сто один слеш п'ятсот п'ятдесят п'ять. З військової точки зору це повний абсурд. Витрачати високоточну зброю, якої у них залишилося критично мало, на те, щоб розбити підстанцію, яку полагодять за тиждень, це шлях в нікуди. Жоден адекватний генерал НАТО чи будь-якої іншої сучасної армії ніколи б не затвердив такий план. Але в Росії рішення приймають не військові, а чекісти. Їхня мета – не військова перемога, а психологічний злам. Путін розраховував, що зануривши українські мегаполіси у темряву, залишивши мільйони людей без води та каналізації, він посіє панічний страх. У Кремлі малювали собі картини апокаліпсиса. Замерзлі, голодні, зневірені українці мали б вийти на масові протести. Але не проти агресора, а проти власного уряду.
Російські стратеги мріяли почути крик натовпу. «Зеленський, підпиши що завгодно, віддай території, відмовся від НАТО, тільки увімкни нам світло і дай тепло». Це ставка на шантаж через страждання цивільного населення. Це спроба змусити нас капітулювати не тому, що ми програли на полі бою, а тому, що ми втомилися терпіти побутові негаразди. Швець влучно зазначає, Путін міряє українців по собі і по своєму народові. Він дивиться в дзеркало і бачить російського обивателя, покірного раба, який готовий продати свободу за пайку хліба і теплу батарею. Він щиро вірив, що українці такі самі. Що наш патріотизм закінчується там, де зникає Wi-Fi. І це стало фатальною стратегічною помилкою Кремля. Вони не врахували одного – психотипу вільної людини. Вони не зрозуміли, що кожен удар по ТЕЦ не лякає нас, а лише підвищує градус ненависті. Замість того, щоб бігти здаватися, українці побігли за генераторами, екофлоу та старлінками. Замість того, щоб благати про перемир'я, українці почали донатити на дроні камікадзе з подвійною люттю, щоб помститися за темні вечори. Путін хотів загнати нас у депресію, а отримав націю, яка навчилася жити, працювати і воювати навіть у повній темряві. Цей терор не лише не досяг мети, він спалив стратегічний ракетний запас Росії, який вони могли б використати на фронті. Тобто, фактично, атакуючи наші лампочки, Путін власноруч обеззброїв свою армію перед обличчям Збройних сил України. У наступній частині нашого відео ми детально розберемо феномен українського спротиву, який вже вивчають західні соціологи. Чому російська тактика залякування дала зворотній ефект і як саме українське суспільство зламало хребет планам Кремля, перетворивши блекаути на символ своєї незламності. Друга частина нашого аналізу присвячена унікальному феномену української стійкості, який став повною несподіванкою для Кремля, загадкою для західних партнерів і предметом вивчення військових істориків. Юрій Швець у своєму розборі акцентує увагу на ключовій, фундаментальній помилці російських спецслужб. Вони повністю проігнорували ментальну прірву між українцями та росіянами. Саме ця помилка перетворила їхню стратегію ракетного терору на зброю проти них самих. Давайте згадаємо, на що саме розраховувала Москва. Їхні методички писалися ще в радянські часи для управління масами з рабською психологією. У Росії логіка проста. Якщо цар вимикає світло, перекриває газ або закручує гайки, народ лякається, впадає в депресію і стає покірним. Росіяни звикли терпіти, бо для них держава – це сакральний монстр, з яким не можна сперечатися. Кремль був переконаний, що українці відреагують так само, що холод у квартирі змусить нас забути про свободу, гідність і бучу.
Але в Україні спрацював ефект, який соціологи називають консолідацією навколо прапора. Швець наголошує, кожна ракета, що влучає в нашу ТЕЦ, кожен блекаут, кожна година без зв'язку не викликає у нас бажання підняти білий прапор. Вона викликає лише одну домінуючу емоцію – лють. Холодну, кристально чисту лють. Страх паралізує, а лють мобілізує. Це аксіома, яку забули в Еф Ес Бе. Замість того, щоб впасти у відчай, українське суспільство продемонструвало дива самоорганізації. Ми побачили те, що Швець називає силою горизонтальних зв'язків. Українці не стали чекати наказів зверху. Люди самі, за власні кошти, створили децентралізовану енергетичну систему. Бізнес закупив генератори, айтішники налаштували старлінки, кав'ярні почали працювати при свічках, перетворившись на пункти незламності. Путін хотів зупинити життя в Україні, але життя просто адаптувалося. Гул генераторів на вулицях українських міст став звуком нашого спротиву. Це сигнал Москві. Ви можете вимкнути нам світло, але ви не можете вимкнути наше бажання жити вільно. Більше того, ракетний терор досяг результату прямо протилежного політичним цілям Кремля. Юрій Швець вказує на історичний парадокс. Путін своїми руками остаточно знищив будь-які проросійські настрої в Україні. Навіть у тих регіонах на Сході чи на Півдні, де до дві тисячі двадцять другого року ще могли бути люди, які ностальгували за Радянським Союзом чи толерували російську культуру, тепер панує ненависть. Ракети не розбирають політичних поглядів. Коли ти сидиш у холодному підвалі в Одесі, Харкові чи Запоріжжі, ти чітко розумієш, хто винен. Росія сама, своїми ж руками, вбила міф про братній народ і один народ. Тепер для кожного українця, від малого до великого, Росія асоціюється лише з темрявою, холодом і смертю. І ніхто в здоровому глузді не піде на угоду з терористом, який намагається тебе заморозити. Ще один важливий аспект, який підкреслює Швець. Українці зрозуміли, що альтернативи спротиву не існує. Після звірств у Бучі, Ірпені, Маріуполі та Ізюмі ми знаємо, що капітуляція не принесе миру. Вона принесе геноцид. Якби ми здалися через холод, нас би просто знищили фізично. Тому відсутність світла сприймається суспільством як ціна за незалежність, яку ми готові платити. Краще без світла, ніж з вами. Це не просто гасло Зеленського. Це колективне несвідоме всієї нації.
Таким чином, інвестиції Кремля в терор виявилися найгіршою інвестицією в історії війн. Вони витратили мільярди, спалили свій ракетний потенціал, але замість переляканого натовпу отримали згуртовану націю, яка донатить на З С У з подвійною силою. Путін хотів загнати нас у кам'яний вік, але натомість прискорив формування найміцнішої політичної нації в Європі, яку тепер неможливо зламати побутовими незручностями. У фінальній частині ми підіб'ємо підсумки та зазирнемо у майбутнє. Що чекає на Росію, яка вичерпала свій арсенал залякування, і чому Юрій Швець впевнений, що стратегічно Україна вже виграла цю енергетичну війну, навіть якщо попереду ще будуть темні дні. У фінальній частині нашого огляду давайте відійдемо від емоцій і подивимось на ситуацію мовою сухого прагматизму та стратегічного планування. Що ми маємо в сухому залишку після місяців масованих атак? Юрій Швець у своєму прогнозі категоричний. Ресурсний потенціал цього терору вичерпується, а головна стратегічна мета Кремля так і не була досягнута. Росія сама загнала себе в глухий кут, з якого немає виходу. Перше, на що вказує аналітик, це безглузде марнотратство військового ресурсу. Історія війн ще не знала прикладів такого ірраціонального використання високоточної зброї. Росія спалила левову частку свого стратегічного, недоторканного запасу ракет. Ті сотні калібрів ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, які могли б бути використані на фронті для підтримки їхньої піхоти, для ударів по наших штабах, складах Б К чи логістичних вузлах, були бездарно витрачені на боротьбу з нашими холодильниками та електрочайниками. З військової точки зору, це злочин проти власної армії. Швець зазначає, фактично українська енергосистема стала щитом, який відтягнув на себе ударний потенціал ворога, врятувавши життя тисячам наших воїнів на передовій. Путін хотів заморозити тил, але натомість знекровів свій фронт. Тепер, коли їм критично не вистачає ракет для військових завдань, російські генерали можуть лише кусати лікті, дивлячись на відновлені українські підстанції. Другий аспект – це стійкість системи. Кремль недооцінив не лише дух українців, а й професіоналізм наших енергетиків та допомогу Заходу. Російські інженери, які консультували військових при виборі цілей, розраховували на повний колапс енергосистеми України за два-три тижні. Минуло вже багато місяців. Система поранена, вона працює з перебоями, але вона жива. Вона зберегла цілісність.
Більше того, цей терор став каталізатором для Заходу. Саме удари по цивільній інфраструктурі змусили наших партнерів нарешті передати Україні сучасні системи Пе Пе О «Патріоти», «Айріс-Т», «Насамс». Якби Путін не почав цей ракетний терор, ми могли б чекати на цю зброю роками. Тобто, намагаючись залишити нас без світла, Москва власноруч закрила небо над Україною, зробивши його майже непробивним для своїх же літаків у майбутньому. Юрій Швець підсумовує: Путін програв цю битву за наші душі. Зима може бути складною, можливо, найскладнішою в нашій історії. Ворог ще здатен кусатися, можливі нові удари і нові тимчасові блекаути. Але точку неповернення ми вже пройшли. Головне вже сталося – страх зник. Він розчинився у темряві. Ми навчилися жити в нових реаліях. Українці зрозуміли просту істину. Наявність світла в лампочці не визначає наявність світла в душі. Ми адаптувалися. Бізнес працює, економіка тримається, армія наступає. Суспільство прийняло новий суспільний договір. Ми готові терпіти побутові незручності стільки, скільки потрібно для перемоги. Тому що ми знаємо ціну компромісу. Ми знаємо, що краще сидіти в холодній квартирі у вільному Києві, ніж у теплій камері російського концтабору. Цей терор двадцять першого століття показав світові справжнє обличчя Росії – держави-гопника, яка не вміє будувати, а вміє лише ламати. І водночас він показав світові силу України. Ми витримали удар, який зламав би будь-яку іншу країну Європи. Як кажуть досвідчені аналітики, найтемніша ніч завжди буває перед світанком. І цей світанок вже близько. Імперія витрачає останні сили на конвульсії, намагаючись налякати нас темрявою, поки Україна будує свою енергонезалежність і гартує характер переможця. Дякуємо, що були з нами, що слухали цей аналіз. Пам'ятайте, генератори можна купити, трансформатори можна полагодити, а совість і свободу не купиш ні за які гроші. Тримаємо стрій, економимо кіловати, але не економимо патрони для ворога. Все буде Україна. До зустрічі у нових випусках.